Привіт! Швидку англійську допомогу викликали? Чи відчуваєте ви себе готовими до походу до лікаря за кордоном? Бо візит до лікарні, якщо чесно, і без того не найприємніша подія. Що ж говорити про те, щоб зробити це в іншій країні, де треба буде спілкуватися з лікарем англійською? Але є гарні новини, і я знаю, як вам з цим допомогти. Мене звати Яна, і я... Ні, не лікар. Я викладачка англійської в школі Green Forest. І сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно говорити про свої симптоми, відповідати на питання лікаря, які терміни знадобляться для медичних обстежень та ще багато корисної лексики, яка може стати в пригоді під час візиту до лікарні. Але перед тим, як ми заглибимось в усі тонкощі, не забудьте підписатись на наш канал школи Green Forest. Так ви завжди будете в курсі нових корисних відео для вивчення англійської. Готові? Тож поїхали! Якщо ви плануєте звернутися до медичного спеціаліста, ось деякі назви лікарів, які можуть вам знадобитися. G P – General Practitioner – терапевт, лікар загальної практики. Також інша назва цієї спеціальності – Family Doctor, Family Physician – сімейний лікар, як і в Україні. Знаю, якщо ви зайдете в Google Translator, він вам також напише, що терапевт – це therapist. Але не варто використовувати цю назву, коли ви кажете саме про лікаря загальної практики або так званого сімейного лікаря, бо therapist – це більш вузький спеціаліст. Дуже часто під цим терміном мається на увазі психотерапевт. А ось speech therapist – це лікар, який проводить терапію, направлену саме на усунення проблем з мовним апаратом. Тобто, простіше кажучи, це логопед. А якщо у вас є діти, вам може знадобитися pediatrician – педіатр, дитячий лікар. Тут, в принципі, все зрозуміло і навіть назва схожа з української і не приховує інших значень. Далі – лікар, до якого треба періодично ходити, навіть якщо у вас нічого не болить. Це dentist. Або ж звичний нам стоматолог. Gynecologist, як вже, напевно, здогадалися, гінеколог. А ось obstetrician gynecologist, скорочено O B G Y N, це акушер-гінеколог. Ophthalmologist – офтальмолог або ж просто eye doctor. Cardiologist – кардіолог. Dermatologist – дерматолог. Neurologist – невролог. Otolaryngologist – отоларинголог або ж лор-лікар. В англійському варіанті цих спеціалістів називають абревіатурою E N T – Ear, Nose and Throat, що буквально перекладається як вухо, ніс та горло. Gastroenterologist – гастроентеролог. Orthopedist – ортопед. Psychiatrist – психіатр. А ось якщо потрібно оперативне втручання, цим займається surgeon – хірург.
P E C F D.
Very good, Monica.
Все, ви обрали лікаря, а як до нього записатись? Для цього вам знадобиться слово appointment, яке власне перекладається як запис кудись. Це буде звучати так. I'd like to make an appointment. Я б хотіла записатись до лікаря. Ви також можете уточнити, який саме спеціаліст вам потрібен. I want to make a dermatologist appointment. Я хочу записатись до дерматолога. Коли ж ви вже маєте запис і хочете комусь сказати дату вашого візиту, використовуйте фразу I have an appointment, що дослівно перекладається як «я записана кудись». Наприклад, я записана до стоматолога на понеділок на дев'яту ранку звучатиме як I have a dentist appointment on Monday at nine A M. Отже, ви прийшли to the clinic. Так, саме clinic, не hospital, бо hospital – це місце, де пацієнти знаходяться на стаціонарному лікуванні, тобто лікарня. А ось за консультацією ми зазвичай приходимо до поліклініки, що і є clinic англійською. І перше, що лікар вас запитає, буде, скоріш за все, одне із цих питань. What's the matter? Простіше кажучи, у вас питають, що сталося. How can I help you? Тобто, чим я можу вам допомогти? How are you feeling? Як ви себе почуваєте? Якщо ж це ваш другий візит до лікарні і суть вашої проблеми вже відома, тоді лікар поцікавиться вашим поточним самопочуттям або про прогрес у вашому стані. Знову ж таки, це може бути How are you feeling? Як ви себе почуваєте? How is it going? Як ваші справи? І тут починається найцікавіше, бо нам треба якось відповісти на ці питання, правильно? Почнемо з того, як робити не треба. Пам'ятаєте епізоди серіалу Friends, де Рейчел намагається фліртувати з лікарем?
Oh, how's it going?
Oh, it's really, really good. But enough about me. Come on. <laughs> Where are you from? What do you do?
Коли лікар запитує «How is it going?», тобто цікавиться її станом, вона відповідає «It's really good», доволі добре. But enough about me, come on. Where are you from? What do you do? Але все годі про мене. Звідки ви? Чим ви займаєтесь? Це кумедно, але не дуже допомагає з описом своєї проблеми, правда ж? Отже, якщо ми не збираємося загравати з лікарем, як Рейчел, у відповіді нам треба чітко та зрозуміло описати свої symptoms – симптоми. Як це зробити? Ось список найрозповсюдженіших фраз. I have a cough. У мене кашель. I have a sore throat. У мене болить горло. It's itchy. Це свербить. I feel dizzy. У мене паморочиться в голові. I feel drowsy. Я відчуваю сонливість. I'm feeling nauseous. Мене нудить. I have high blood pressure. У мене високий тиск. I have a headache. У мене болить голова. До речі, слово headache дуже цікаве, бо воно складається з двох слів head – голова і ache – біль. Тож сміливо додавайте ache до назв різних частин тіла для опису больових відчуттів різної локалізації, які продовжуються певний час. Наприклад, I have a stomachache. У мене болить живіт. I have a toothache. У мене болить зуб. Зверніть увагу, що саме toothache, а не teethache, бо інакше буде звучати так, ніби у вас болять всі зуби одразу.
I have a backache. У мене болить спина. Можна ще так. I have an ache in my leg. У мене болить нога. I have an ache in my muscles. У мене біль у м'язах. Звісно ж, завжди можна просто показати, де болить. Але ви будете почувати себе набагато впевненіше, якщо зможете це пояснити. А знаєте, що ще круто допомагає почуватися впевненіше? Практика реальної розмови. І якщо ви студент Green Forest, у вас є така можливість завдяки комунікативній методиці, яка розвиває розмовні навички, а не просто допомагає вивчити нові слова та правила. Тому не гайте часу та приєднуйтесь до нас. Не знаєте свій рівень? Пройдіть тест. Посилання на нього вже у закріпленому коментарі. Набір у групи для дорослих відбувається щомісяця, тож чекати не доведеться. А ще перше заняття безкоштовне. Ache – не єдине слово, за допомогою якого ви можете сказати, що у вас щось болить. Англійське дієслово hurt перекладається як боліти. Вимовляється саме як hurt, бо слово з вимовою heart має інше значення – серце. Ось, наприклад, My heart hurts – моє серце болить. My head hurts – в мене болить голова. Where does it hurt? Може також запитати у вас лікар, і це означатиме, де болить. Ну, думаю, логіку ви зрозуміли. Щоб дати лікарю більше деталей, можна також додати інформацію щодо характеру болю. Для цього спробуйте використати іменник pain, яке, власне, також перекладається як біль з різними прикметниками. Сильний біль – severe pain. Жахливий біль – terrible, awful pain. Гострий біль – a sharp pain. Тупий біль – a dull pain. Ниючий біль – a nagging pain. Стріляючий біль – a shooting pain. Після того, як ви описали симптоми, лікар може поставити кілька уточнювальних запитань. Ось деякі з них. How long have you been feeling this way? Як довго ви себе почуваєте таким чином? Відповідь може бути така. I've been feeling this way for. Я себе так почуваю вже протягом. І далі додаємо інформацію щодо тривалості симптомів about a week – близько тижня, or about a month – близько місяця. Наступне запитання. Do you have any allergies? Чи є у вас на щось алергія? Приклад відповіді. Yes, I'm allergic to. Так, в мене алергія на. І продовжуємо перелічувати продукти або інші речі, які викликають у вас алергічну реакцію.
I'm allergic to kiwi.
No, you're not. You're, you're allergic to lobster and peanuts and.
Також вас можуть запитати: Are you taking any medication? Чи ви приймаєте якісь ліки? Якщо ж відповідь так, тоді сміливо кажіть Yes, I take medication for. Так, я приймаю ліки від. До речі, зверніть увагу, що в англійській ми використовуємо препарати for для різних захворювань, хоча і в українською ми кажемо від. Наприклад, ліки від алергії звучатиме як medication for allergy. Для того, щоб make a diagnosis, поставити діагноз, лікар може призначити вам обстеження. Ось назви деяких з них. Ultrasound – У З Д, Blood test – аналіз крові, X-ray – рентген, M R I – М Р Т. Наприклад, якщо лікар каже "I need to schedule an ultrasound", це означає "я маю записати вас на У З Д". А "You should have a blood test" означатиме "вам слід здати аналіз крові". Коли діагноз поставлений, лікар призначає вам treatment – лікування. Якщо you have a cold, у вас звичайна застуда, тоді вам можуть бути призначені nasal drops for runny nose – краплі в ніс від нежитю. І скоріш за все лікар порекомендує вам drink more fluids – пити більше рідини. Ще вам можуть призначити syrup for cough – сироп від кашлю, and lozenges for sore throat – льодяники від болю в горлі.
Lozenge wrapper?
А у якості домашніх процедур – gargling, тобто полоскання горла. Більшість препаратів від застуди you can buy over the counter. Ви можете придбати без рецепта. Крім того, для цього вам не обов'язково йти в аптеку. Безрецептурні ліки продаються в магазинах, які називаються chemists в Британії або ж drugstore в Америці. А ось якщо вам потрібно більш спеціальне лікування, лікар призначає вам prescription drugs – рецептурні препарати, наприклад, antibiotics – антибіотики. Придбати їх у chemist чи drugstore ви не зможете. В цьому випадку вам треба саме до pharmacy. Причому під час візиту до аптеки ви мусите показати провізору a prescription – рецепт.
Your prescription?
Той, що на ваші ліки. Рецепт борщу тут не підійде. Деякі препарати мають можливі side effects – побічні ефекти. Тому, звісно, варто знати англійською хоча б основні з них. Ось, наприклад.
Oh, look, it comes with a story.
Phoebe, those are they're like the side effects and stuff.
Say what?
You know, the possible side effects.
Oh, my God. Dizziness, nervousness, drowsiness, facial swelling, nausea, headache, headache.
Давайте розберемо зі значенням цих слів. Dizziness – запаморочення, nervousness – нервозність, drowsiness – сонливість, facial swelling – набряк обличчя, nausea – нудота, headache – головний біль. Це ми вже з вами вивчили.
Well, there's no way I'm gonna get a shot. I mean, maybe they can take the needle and squirt it into my mouth. You know, like, like a squirt gun.
My brother, the P H D, would like to know if there's any way to treat this orally.
No. Under these circumstances, it has to be an injection, and it has to be now.
Якщо лікар каже "you have to get a shot", це означає, що вам треба зробити укол. Тобто shot – це укол. А ось injection – це вже більш формальний термін, тобто ін'єкція. До речі, коли ми говоримо про вакцинацію, тут теж використовується слово shot. Наприклад, flu shot – щеплення від грипу, shot for measles – щеплення від кору, shot for chickenpox – щеплення від вітряної віспи, shot for tetanus – щеплення від правця. Отже, ми розглянули важливу лексику, яка допоможе вам почуватися впевненіше під час візиту до лікарні за кордоном. Звісно ж, повністю підготуватись до зустрічі з лікарем, переглянувши лише це відео, неможливо. Тому ось вам класний інструмент для того, щоб познайомитись з новою лексикою – перегляд фільмів та серіалів в оригіналі. Саме на тему медицини рекомендую такі: House M D, Scrubs, The Good Doctor. А тепер ваша черга. Поділіться в коментарях, чи були у вас курйозні ситуації під час спілкування з лікарями іншою мовою і як ви їх вирішували. І, звичайно, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була школа англійської Green Forest і я, ваша ведуча Яна. До зустрічі та будьте здорові!